В Дубні підтверджено приліт по машинобудівному заводу імені Федорова.
Всем надо понять, что тактика спрятать голову в песок не сработает.
Підприємство спеціалізується на розробці авіаційної та ракетної техніки. Завод виробляє авіаційну техніку, включаючи двомісний пілотажний літак Су двадцять дев'ять, багатоцільовий літак «Дубна», амфібійний літак Р п'ятдесят та інші зразки легкої авіації, а також безпілотники. Також повідомляють про руйнування на території виробника Б П Л А «Кронштадт». Загалом близько триста дронів атакували територію Московського регіону, Брянської, Білгородської, Володимирської, Воронезької, Іванівської, Калузької, Курської, Орловської, Рязанської, Смоленської, Тверської, Тульської областей. Більшість аеропортів європейської частини Росії скасували рейси.
Ем, так, давайте по ракетах. Вони нам потрібні, вони важливі, без них не обійтися. Жодні ці ось удари дронами, вони не замінять ракети. Бо ми можемо бачити ще раз, прилітають дрони, кудись влучають, щось вибухає, але по факту, ну, такого великого результату можна досягнути, коли прилітає або в нафтобазу, або в якийсь склад. Все решта, ну, на жаль, воно тільки шкодить майну, а по великому рахунку не зупиняє виробничі потужності. Українські ракети – це дійсно болюче питання. У нас ж є багато талановитих інженерів, вчених. У нас є місто Дніпро, це, ну, колишній Дніпропетровськ, місто славетних ракетників, там робилися ракети для радянського тоді щита, ще і міжконтинентальні. У нас все є, немає тільки якоїсь політичної волі. Давай так, у двадцять четвертому році, в листопаді місяці, офіційно було заявлено, було, вірніше, було повідомлення в мас-медіа з посиланням на одного з керівників ракетної програми про те, що перші випробування, льотні випробування української ракети відбулися. І вони показали, ну, непоганий якийсь результат. Як на мене, між такими заявами і між масовим виробництвом, плюс-мінус масовим, серійним, проходить орієнтовно шість, вісім, дванадцять місяців. От по аналогії з українським безпілотником. Згадайте, будь ласка, ми вперше про них почули наприкінці двадцять другого року, і тільки наприкінці двадцять третього вже почалися плюс-мінус, ну, масові, не масові, але якісь прильоти по Російській Федерації, тобто використання цих безпілотників. Але за там, такими консервативними оцінками, можливо, в середині літа, можливо, наприкінці літа, можливо побачити перше плюс-мінус серійне вироблення і, ну, Що логічно, використання українських ракет балістичних та крилатих по території Російської Федерації. Але знову і знову, це ж велика промислова історія, це виготовлення, це інженери, захова-, ховати їх треба від російських ударів, це логістика, скільки привезти комплектуючих, фюзеляжі, ці мікроелектроніка. Не забувайте, що російські удари так само спрямовані на те, щоб знищити наших вчених, знищити місця, де виготовляються ці ракети, взагалі працюються над ними, комплектуючі, які постачаються, тому це дуже важко. В мирні часи зробити ракетну програму складно, а у війні, в воєнний час це втричі або в десять разів складніше.
Ну так, але ж були заяви про ті три тисячі ракет. Що змінилося відтоді, так? <laughs> Хотілося би зрозуміти.
Ну ж, давай так, ми ж не знаємо, які проблеми, з якими проблемами зіткнулися виробники.
Ну, мабуть, на що ж розраховували, коли говорили про три тисячі.
Можливо,
Але тепер говорять про дещо інше. Тепер президент Зеленський говорить, що потрібно а, тридцять, чого там зараз скажу, мільярдів доларів для того, щоб запустити на повну а, оці потужності виробництва, в тому числі і ракет.
ну, сума така, не маленька. Давайте так, не маленька, можна там космічну проблему, програму побудувати, можливо, за ці гроші.
Не слабо.
Я б так само ставив би питання не просто дайте нам гроші, а продайте нам, будь ласка, там, в борг, я не знаю, запозичте ваші ракетні технології. Ми чудово розуміємо, що є у країн Західної Європи такі спроможності. Звісно, що не всі технології можуть бути нам передані, бо це державна таємниця, це патент і так далі. Але, наприклад, ну, фантазуємо, чисто фантазія, ну, там, ракетні технології там, п'ятнадцятирічної давнини, там якісь креслення, якась технічна документація, яка може відсотків там п'ятнадцять, двадцять, тридцять прискорити нашу українську програму. Це було б дійсно дуже-дуже для нас доречно. І знову підкреслюю, не просити просто так, дайте нам, продайте. От ми там розрахуємося, там, не знаю, рідкоземельними металами, але потім, або потім запозичимо гроші. Треба якось матеріально стимулювати наших друзів, і тоді це дійсно буде працювати.
Що ж, дякую вам за докладний аналіз. Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник ес бе у у дві тисячі четвертому — п'ятнадцятому роках, був з нами на зв'язку.
Дякую.
І продовжимо далі. Міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш зустрівся у Пентагоні зі своїм американським колегою Пітом Гегсетом. Сторони обговорили двосторонні питання. Зокрема, Гегсет назвав Польщу, цитата, взірцевим союзником Сполучених Штатів на східному фланзі НАТО та оцінив готовність Варшави збільшити витрати на оборону. Зазначимо, адміністрація Дональда Трампа закликає членів НАТО збільшити свої витрати на оборону до п'яти відсотків від В В П.
Between the United States and Poland is rock solid.
Відносини між Сполученими Штатами та Польщею міцні, як скеля.
Uh, both countries demonstrate peace through strength.
Обидві країни демонструють мир через силу.
Uh, President Trump also sends his regards and appreciation to all uh, Polish leadership and Polish people do.
Президент Трамп також висловлює свою вдячність за все, що робить польське керівництво та польський народ. Зразковий союзник для Сполучених Штатів на східному фланзі НАТО.
Uh, a model ally for the United States there on the on the eastern flank of NATO, uh, and we're encouraging five percent.
Нам не потрібно заохочувати Польщу. Ви вже майже досягли успіху. Лідируєте в інвестиціях у найбільшу сухопутну армію Європи.
Uh, we don't have to encourage Poland. You, you are almost there already, leading the way on investment uh, in Europe's largest land army, modernizing that force, and the defense industrial base, which is critically important.
Модернізуєте ці сили та оборонну промислову базу, що є критично важливим не лише тут, у Сполучених Штатах, а й у Європі.
Uh, in today's rapidly changing world, security challenges have become more serious, complex, and interconnected than ever before.
У сучасному світі, що швидко змінюється, виклики безпеці стали серйознішими та складнішими, ніж будь-коли раніше. Саме тому ми повністю підтримуємо зусилля адміністрації президента Дональда Трампа щодо досягнення справедливого та тривалого миру в Україні.
That is why we fully support President Donald Trump's administration's efforts to achieve a just and lasting peace in Ukraine.
Ми впевнені, що наша широка оборонна співпраця є найкращим доказом того, що Сполучені Штати Америки залишаються гарантом глобальної стабільності та розвитку.
We are sure, and our broad defense cooperation is the best proof that the United States of America remains the guarantor.
Вже першого червня у Польщі має відбутися другий тур президентських виборів. Цими вихідними десятки тисяч людей виходили на вулиці Варшави, щоб висловити підтримку кандидатам меру столиці Рафалу Тшасковському та історику Каролю Навроцькому. Тшасковський представляє проєвропейський табір і підтримує центристський уряд, його суперник Навроцький – історик, який дотримується більш правих поглядів. Отож, власне, про Польщу. Та, і тут буквально лічені дні залишаються до другого туру виборів, по суті, вирішальних виборів. Та? Тому що, хоч ми розуміємо, що все-таки в Польщі сильний уряд і президентська посада ніби а, трошки, ну, в усякому разі, це не, не, не чисто президентська республіка, але все-таки від того, хто буде обраний на пост президента, дуже багато залежатиме. Ну і, звичайно, оскільки це найближча наша сусідка, Польща була довгий час, вважала себе адвокатом України. Ну от наскільки ця адвокатура <laughs> має шанс зберегтися, є великі сумніви. У вас?
Ну, ну, дійсно, Польща є парламентсько-президентською республікою, і, вочевидь, уряд і парламент мають більше, скажімо так, можливості скеровувати політику країни. Однак президент все ж таки це теж важливо. І, і особливо важливо зараз, коли країна, ну, фактично вона розділена, поляризована.